Усім привіт! Субота, кава, улюблений канал на YouTube, мій голос у ваших навушниках та динаміках. Час підбивати підсумки космічного тижня. Сьогодні поговоримо про перше дослідження зразків астероїда Бенну на Землі, про новий орбітальний апарат Blue Origin, про кризу в сфері космічного страхування, про перенесення запуску Boeing Starliner, а ще про те, як у Габбла і Чандра можуть забрати фінансування, і про запуск, нарешті, місії Psyche до одноіменного астероїда. Мене звуть Павло, це канал Альфа Центавра. Заварюйте страхові виплати, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
У середу 11 жовтня НАСА представило перші результати аналізу зразків ґрунту астероїда Бенну, зібраних під час місії Osiris-Rex і доставлених на Землю минулого місяця. Дані були представлені на прес-конференції агентства в космічному центрі імені Джонсона, де також показали фото матеріалів. Аналіз проб показав, що зразки Бенну містять велику кількість води і вуглецю. Вода була виявлена в кристалічній структурі глинистих матеріалів, а вуглець було представлено як в органічній, так і в мінеральній формі. Він становив майже 5% від загальної маси ґрунту. Апарат зібрав загалом 250 грамів порід за початкової мети в 60 грамів, що значно перевищує масу зразків, повернутих японськими апаратами. Так, у рамках місії Хаябуса-2 з астероїда Рюгу було доставлено всього 5,4 грама матеріалу. Примітно, що аналіз було проведено не на основних зразках. Коли вчені відкрили капсулу, вони помітили, що матеріал астероїда покриває зовнішню поверхню пробовідбірного контейнера. Бонусного ґрунту було так багато, що це сповільнило процес обробки первинного зразка. Результати аналізу є ще одним доказом того, що життя на Землі могло з'явитися, коли 4-4,5 мільярда років тому на нашу планету впали астероїди, які містили воду та органічні молекули. Крім наукових відкриттів, знання складу Бенну може стати в пригоді в тому разі, якщо він загрожуватиме зіткненням із Землею. Наразі небезпека відсутня, проте в період до 2300 року такий ризик зросте до 0,05%. НАСА заявило, що щонайменше 70% зразків збережуть у Г'юстоні для подальшого вивчення, зокрема й майбутніми поколіннями вчених. Додаткові зразки будуть передані для демонстрації в інші науково-дослідні центри. 16 жовтня Blue Origin офіційно оголосила про плани створення власного орбітального транспортного апарата під назвою Blue Ring. Це стало першою офіційною заявою про проєкт, чутки про який ширилися понад рік. У жовтні 2022 року на презентації для Комітету Національної академії США представники Blue Origin згадали про нову програму та презентували діаграму, що показувала можливості Blue Ring на різних орбітах, проте не відповіли на запитання стосовно нового апарата.
У заяві компанії Blue Origin описано як космічну платформу, орієнтовану на забезпечення космічної логістики та доставки з середньої навколоземної орбіти до навколомісячного простору і далі. Майбутній апарат зможе вмістити до понад 3000 кілограмів корисного навантаження, підтримуючи його переміщення, розгортання, а також дозаправку і передачу з нього даних. Blue Origin надала небагато деталей, окрім концепту платформи. В оголошенні не були вказані ані потенційні дати введення в експлуатацію, ані інформація щодо вартості проєкту. Нова заява з'явилась на фоні зміни керівництва компанії та закінчення розслідування аварії Федеральним управлінням цивільної авіації США під час запуску New Shepard у вересні 2022 року. Окрім того, після введення Blue Origin в експлуатацію він може зіткнутися з неабиякою конкуренцією, адже кілька інших компаній працюють над орбітальними засобами для транспортування і розміщення корисного навантаження насамперед на низькій навколоземній орбіті, але й також на геостаціонарній орбіті та в навколомісячному просторі. Перший пілотований політ космічного корабля Boeing Starliner місію Crew Flight Test перенесли ще на місяць. Запуск відбудеться не раніше середини квітня 2024 року. Перший регулярний рейс до Міжнародної космічної станції теж відтерміновують з літа 2024 року аж на початок 2025-го. Про це стало відомо з прес-релізу НАСА, опублікованого 12 жовтня. Раніше НАСА і Boeing заявляли, що корабель буде готовий до польоту в березні 24-го. Лише цього року запуск уже переносили двічі – у березні та в серпні, обидва рази через проблеми з електропроводкою та парашутами. У тому ж прес-релізі управління підтвердило дату початку місії SpaceX Crew 8 у лютому наступного року і Crew 9 у серпні. Десяту місію з ротації екіпажу очікують на початку 25-го, і нею може стати як черговий політ SpaceX, так і Starliner 1, перший регулярний рейс корабля Boeing. Раніше Starliner 1 намічалася на літо 24-го року, проте тепер перенесли і її, щоб дозволити команді врахувати уроки Crew Flight Test і завершити сертифікацію. Після неодноразових переносів 13 жовтня місія НАСА «Psyche» нарешті стартувала в шестирічну подорож до одноіменного астероїда в головному поясі. Запуск був здійснений ракетою SpaceX Falcon Heavy з майданчика космічного центру імені Кеннеді. Апарат відокремився від першого ступеня через 62 хвилини після старту, після чого з ним було встановлено двосторонній зв'язок. В агентстві підтвердили, що він у хорошому стані та переходить на перший етап введення в експлуатацію.
На шляху до мети астероїда 16 Психея зонд проведе демонстрацію технології Deep Space Optical Communications, покликаної продемонструвати можливість високошвидкісного лазерного зв'язку на міжпланетних відстанях. Запуск місії відбувся більш ніж через тиждень після старту тритижневого пускового вікна. Спочатку він планувався на серпень 2022 року, але у зв'язку із затримками в тестуванні програмного забезпечення його перенесли на рік. Наприкінці вересня цього року запланований на 5 жовтня старт було знов перенесено на тиждень через виявлені проблеми з робочою температурою двигунів. А 12 числа НАСА оголосило про зсув ще на один день через погану погоду. Перенесення призвели до того, що термін прибуття апарату до своєї цілі змістився з 2026 року аж на 2029. На думку управління та науковців, такі затримки виправдають очікування та додаткові витрати, які довели вартість космічного апарату до 1,2 мільярда доларів. Психея – найбільший астероїд, що складається переважно з металу. Він може бути ядром більшого об'єкта, який колись втратив свою зовнішню оболонку. Зонд проведе 26 місяців на 4 різних орбітах, вивчаючи його. Вчені сподіваються якомога більше дізнатися про походження і будову цього незвичного небесного тіла. Люди продовжують мене запитувати: Павло, ось в мене є $1 на місяць, куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих українських проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною. Вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра. Ми – це колектив більш як 10 авторів. Ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні. Ми робимо великі озвучки повнометражних фільмів НАСА. Щомісяця на сайті виходить мінімум одна аналітична стаття та мінімум один лонгрід в перекладі. А для спонсорів та патронів з сервісів YouTube, BuyMeACoffee та Patreon це все ще й виходить в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. З недавніх пір майже щотижня ми випускаємо шортси, коротенькі пояснювальні відео зазвичай по понеділках. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати AI-інструменти, гостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Хочу нагадати, що в пріоритеті має бути фінансова підтримка Збройних сил України, але якщо у вас є вільний долар на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо самі безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу. Ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трошечки надихнув, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в закріпленому коментарі. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, ви можете відправити й одноразовий донат. Щиро дякую, а тепер повертаємося до новин.
НАСА розглядає можливість зменшити витрати на обсерваторію Чандра та космічний телескоп імені Габбла. Таке рішення зумовлене загальним скороченням фінансування астрофізики у 2024 фінансовому році. На презентації, що відбулася 13 жовтня, керівник астрофізичного відділу управління Марк Клемпін заявив, що було вирішено скоротити витрати на місії, які було продовжено понад їхній початковий строк, тобто Чандра та Габбл. Невідомо, скільки коштів отримають місії тепер та чим саме їм доведеться пожертвувати. Клемпін пояснив, що керівництво все ще обговорює наявні пропозиції. Окрім телескопа імені Джеймса Веба, Габбл та Чандра – найдорожчі астрофізичні місії НАСА. Удвох вони становлять близько 10% всього бюджетного запиту відділу на 2024 рік, приблизно 93 та 69 мільйонів доларів відповідно. До того ж, вони були одними з найдавніших досі активних апаратів управління. Запуск Габбла відбувся в 90-му році, а Чандри у 99-му. Клемпін зізнався, що вік обсерваторій став однією з причин, з яких їм можуть зменшити фінансування. За його словами, термоізоляція Чандри деградує, що робить роботу з телескопом складнішою. А Габбл, хоч і не має таких проблем, все одно пропрацював вже дуже довго, і кошти на його підтримку становлять значну частину астрофізичного бюджету. У наступному році Клемпін планує переглянути плани місій двох телескопів, щоб визначити, чи варто їх продовжувати. Якщо так, то як саме. Коли в 22-му такий процес проходили всі програми відділу астрофізики, для Габбла із Чандрою склали окремі комісії, що шукали способи підвищити ефективність їхньої роботи. Можливість скасування навіть не обговорювалася. У кінцевому звіті було зазначено, що ці місії завдяки своєму внеску в астрономію заслуговують на перший пріоритет і, попри свій вік, здатні генерувати якісні дані ще принаймні 5 років. Зекономлені кошти підуть на інші місії: телескоп імені Ненсі Грейс Роман, апарати серії Explorer, а також партнерські проєкти НАСА з Європейською космічною агенцією. Клемпін також наголосив на необхідності продовження підготовчої роботи над Habitable Worlds Observatory, наступної флагманської місії після запуску Роман у 2040-х роках. Індустрія космічного страхування стикається з великими збитками, пов'язаними з несправностями супутників, але, як і раніше, обережно ставиться до технологій, що дають змогу ремонтувати ці апарати. Марк Квін, генеральний директор брокера з космічного страхування WTW Global in Space, заявив, що страхова галузь перебуває в найгіршому стані за останні 20 років. Тільки за останні півроку на 500 мільйонів доларів премій припало близько 1 мільярда доларів претензій.
Ці претензії охоплюють збої в роботі нещодавно запущених супутників, таких як Viasat 3 Americas і Inmarsat 6 F2, які можуть призвести до страхових виплат у розмірі 420 та 350 мільйонів доларів відповідно. Ці збитки, а також інші претензії, пов'язані з несправністю електричних рухових установок, викликають корекцію ринку космічного страхування. Квін виступив на глобальному форумі з обслуговування супутників, організованому Confers, галузевою групою, що займається розробкою стандартів і передових методів обслуговування супутників. Хоча дехто стверджує, що в довгостроковій перспективі орбітальне обслуговування супутників може призвести до зниження страхових виплат, Квін наголосив, що індустрія космічного страхування буде підходити до цієї технології з обережністю через недостатню технічну зрілість і відсутність досвіду. Страховики хочуть спершу переконатися, що обслуговування на орбіті дійсно працює, і отримати перевірені в справі технології, щоб бути впевненими в надійності ринку, що тільки зароджується. Незважаючи на те, що супутникове обслуговування потенційно здатне знизити кількість страхових випадків, страховики проявляють обережність через недостатню технічну зрілість і відсутність досвіду в цій галузі. Квін наголосив, що таке обслуговування має бути доступним, надійним і насамперед економічно ефективним. На нашому каналі виходило відео про розвиток інфраструктури на низькій навколоземній орбіті, де я розповідав, зокрема, і про апарати для обслуговування. За моїми оцінками, цей ринок розвиватиметься в найближчі 3-7 років. Раджу подивитися ролик за посиланням, яке буде в описі. SpaceX заявила, що Starship повністю зібраний і готовий до репетиції всіх передпускових процедур, поки компанія чекає на ліцензію на політ від FAA. Тож, що потрібно зробити? Звичайно ж, знову розібрати двоступеневу ракету. Проте в суспільне поле потрапило повідомлення для морських суден. Воно сповіщає, що старт Starship можливий 1 листопада. У серіалі FAA та SpaceX чергова сцена. Представники SpaceX кажуть, що з точки зору безпеки FAA робить свою роботу добре, але доводиться йти до Сенату, щоб відточити процедури федерального відомства і зробити їх ефективнішими. Тому що зараз між собою у FAA конкурують три програми SpaceX. Це польоти Falcon 9, Crew Dragon і Starship. Наступного року планується збільшити кількість польотів Falcon 9 до 150. Потрібно кілька польотів Starship, щоб вчасно здійснити посадку на місяць за програмою Artemis. Так ще й ракети інших компаній почнуть літати. ULA Vulcan, Blue Origin New Glenn, буде більше суборбітальних польотів Virgin Galactic та New Shepard, ще й частина процесів затвердження дублюється. Наприклад, переміщення частини заправної інфраструктури всередині LC-39A вимагало узгодження космічних військ США, адміністрації НАСА в космічному центрі імені Кеннеді і до того ж FAA.
Також, хоч Falcon 9 і літає майже кожні 4 доби, процес ліцензування для цієї ракети не налагоджений і не автоматизований. Через це частину польотів із Каліфорнії довелося переносити на нічний час, щоб не закривати пляж у день і не відволікати на це мізерні ресурси FAA. SpaceX сподівається на збільшення рівня автоматизації, як сталося з впровадженням автоматичної системи переривання польоту. До того, як компанія переконала регулюючі органи США в її використанні, під час кожного ракетного старту чергував спеціальний службовець, а зараз автоматична система переривання польоту стає стандартом в американській ракетній індустрії. Після оприлюднення цієї інформації вже пройшли слухання в Сенаті. Керівники трьох компаній SpaceX, Blue Origin і Virgin Galactic, а також двоє експертів космічної галузі заявили, що FAA потребує додаткових ресурсів і термінових заходів щодо регулювання та ліцензування запусків ракет. Однак Сенатський підкомітет з космосу не запросив FAA для обговорення ситуації. Наразі невідомо, чи ухвалено якесь рішення. У той час, як бюрократи засідали, з Booster 11 провели кріовипробування в Месі і провели випробування для S-26. У нього запалили газогенератор одного з двигунів. Востаннє таке робили з S-20 приблизно 2 роки тому. Ці, скажімо так, неповноцінні вогневі випробування замінили на розкрутку турбін без підпалювання компонентів палива або на повноцінні вогневі випробування. Цікаво, чому вирішили повернутися до такої практики. А на солодке розповімо про Qatar Airways. Авіакомпанія підписала угоду зі SpaceX, і тепер пасажири користуватимуться інтернетом Starlink під час польотів. Обіцяно швидкість завантаження у 350 мегабіт на секунду. Наразі Qatar Airways – найбільша авіакомпанія, що підписалася на послуги Starlink. Запуски. 13 жовтня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 22 супутники широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був 14-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. 15 жовтня ракету Changzheng 2D було запущено з космодрому Цзюцюань. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту метеорологічний супутник подвійного призначення Юньхай-1. 18 жовтня з майданчика SLC-40 відбувся черговий запуск супутників Starlink. Ракета Falcon 9 відправила на низьку навколоземну орбіту 22 космічних апарати. Для першого ступеня це був 16-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані.
На нашому каналі обов'язково подивіться відео про те, як в НАСА створювали перший місячний автомобіль для місії Аполлон 14. Воно триває всього 15 хвилин, але там в деталях розказано про весь процес планування, збірки та тестування безпосередньо на місяці. Також на каналі вийшов коротенький шортс про те, чому космічні апарати при вході в атмосферу Землі буквально горять. А на сайті читайте велику статтю про перший марсохід НАСА під назвою Sojourner. Це великий матеріал, який за підтримки спонсорів каналу для вас переклав наш автор Даниїл Бодюл. Посилання на все, що я тут згадав, ви знайдете в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими вам здалися новини про те, що системи на машинному навчанні можуть дуже спростити роботу астрономам, а ще про стародавній надпотужний спалах на сонці. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.